Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. Доброго ранку, дорогі діти! Сонечко вже прокинулось і посилає нам свої промінчики. А це означає, що починається новий день, чудовий день. Давайте привітаємо один одного та побажаємо гарного настрою на весь день. Адже коли ми усміхаємось, день стає яскравішим. Сьогодні вранці зі мною трапилась ось така пригода. Послухайте. Приходжу я до дитячого садочка, заходжу в групу, а на столі лежить лист. Я його відкрила, прочитала, а там загадка. Відгадати загадку я не можу. Ви можете мені допомогти? Згодні? Ну що ж, тоді слухайте загадку. Є у кожного цей скарб. Та не знайдеш його, де б ти не шукав. Берегти потрібно змалку, бо заміни йому не найдеш. О, дійсно, дітки, молодці! Дякую вам! Це ж здоров'я! А скажіть мені, дітки, на вашу думку, на що схоже здоров'я? Я відкрию вам невеликий секрет. Наше здоров'я схоже на сонечко. Його можна порівняти із сонечком. Воно має дуже-дуже багато промінчиків. І кожен промінчик живе в клітинці вашого організму. Якщо зіпсується хоч один промінчик, то виникає біль або інші неприємні відчуття. А давайте ми з вами пригадаємо, що ж потрібно нам робити, щоб залишатися здоровими. Так, перше – це їсти корисну їжу. Овочі, фрукти, каші, молочні продукти. Друге – це мити руки з милом перед їжею, після прогулянки і після туалету. Чистити зуби вранці і ввечері. Рухатися і гратися, гуляти на свіжому повітрі. Добре відпочивати і спати, пити багато води, одягатися по погоді. Все, що ми сказали, дітки, це все вірно. Але з із чого починається здоров'я?
Я вам хочу запропонувати послухати казочку, яка так і називається «З чого починається здоров'я?».
Жило собі в садочку сімейство їжачків. Їжачки любили по травичці гуляти, плоди з дерев і грибочки збирати. Якось у мами їжачихи народився їжачок. Мама піклувалася про своє малятко. Кожний ранок вона готувала своєму малятку кашку з молоком і годувала його з ложечки. Мама їжачиха дбала про синочка, зав'язувала серветку, щоб він був чистим. Їжачиха піклувалась про здоров'я їжачка, мила фрукти для нього, чистила голочки, гуляла з ним у садочку. Дбайлива мама їжачиха, здоровий синок їжачок. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Малята, а зараз я вам пропоную пограти з картиною.
Покажіть їжачиху. Покажіть їжачка. Хто дбає про маленького їжачка? Мама їжачиха. Дітки, покажіть дерево з яблучками. Покажіть дерево з грушками. Відшукайте, малята, грибочок на малюнку. Розумнички.
Дітки, так скажіть же ж мені, як матуся їжачиха піклувалася про свого маленького їжачка? А зараз пофантазуємо і продовжимо розповідь, яку ви прослухали.
Їжачок підростав, і з'являлось у нього багато захоплень, теж корисних для здоров'я. Погляньте, діти, і розкажіть, чим полюбляє займатися їжачок разом зі своєю родиною. Їжачку подобається відпочивати на природі.
Гуляти з друзями. Їжачок – спортивний хлопчик. Якими видами спорту він займається? Їжачок займається велоспортом, плаванням.
Ось така, дітки, цікава історія у нас вийшла. Про кого ж була наша розповідь? Що їжачок робить для того, щоб здоровим бути? Всім дякую за старання і запрошую на руханку. Дітки, я пропоную на згадку про нашу зустріч виготовити із паперу їжачка. Тож запрошую вас до нашої студії, де на нас чекає пальчикова гімнастика.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок.
Для роботи, дітки, нам потрібен кольоровий папір, клей, ножиці, маркер або фломастер, дощечка для клею і ваш настрій. Дітки, беремо папір коричневого кольору. Ви можете взяти чорного кольору. Ось у мене такий прямокутничок. І надаємо форму овала. Для цього ми зрізаємо куточки.
надаючи цьому прямокутнику форму овала. Це буде тулуб нашого їжачка. Тепер, дітки, згинаємо овал навпіл по діагоналі. Тепер знову навпіл згинаємо. Так. А тепер будемо вирізати голочки у їжачка. З однієї сторони ми робимо ножицями ось такі надрізи, не поспішаючи, робимо їжачкові таку зачіску. Ось, діти, голочки я вже вирізала. Зараз подивимося, які ж вони вийшли. А вони вийшли ось такі, шубка у їжачка. Тепер беремо прямокутник білого кольору і робимо із нього теж овал вирізаємо. Для цього згинаємо навпіл прямокутничок і вирізаємо. Ось так. Шубка, голочки і тулуб уже готові. Тепер ми змащуємо клеєм тулуб наш, який ми вирізали з білого паперу, змащуємо клеєм і приклеюємо до голочок. Ось так. Дітки, я вирізала ще їжачкові мордочку у вигляді сердечка та лапки. Ось. І нам залишилося їх приклеїти. Дітки, я вже і приклеїла лапки нашому їжачкові, голівку, очі, домалювала носика та вуса. І такий гарний красень їжачок у мене вийшов. Чекаю з нетерпінням на ваші вироби. А тепер дамо відпочити нашим оченятам.
Прищеплення навичок здорового способу життя починається саме в родині. Тож бережіть сімейні традиції, дітки, та будьте здорові! А я вам говорю до побачення, до нової зустрічі!